Як завжди, запізно героїчна боротьба обласних депутатів за тепло і комфорт Євромайдану таки досягла своєї мети. Пункт обігріву від рятувальників оперативно постав у центрі міста. Однак грітись там вже нікому. У небо здіймаються десятки повітряних кульок. Це кульмінаційна акція від студентів Івано-Франківського майдану. Далі одноголосна підтримка радикальної резолюції і новий етап боротьби.
Президент поїхав, однак угода не підписана. Тому відповідальність за це несе персонально Віктор Янукович. Європейська спільнота заявила, незважаючи на це, двері для України відкриті. Українське суспільство повинно відреагувати. Створення страйкомів в навчальних закладах, підприємствах, організаціях, проведення мітингів з єдиною вимогою – відставка президента та уряду.
Музика ще звучить, а студенти скачуть під гасла, що вже встигли за тиждень стати майже рідними. Тим часом пожитки наметового містечка швидко згортаються. Однак це не кінець, хоч угода про асоціацію і не підписана. Молоді люди відчули власну силу і тепер поїдуть боротися до Києва, бо, кажуть, мітинги в регіонах вже себе вичерпали.
Це гуртування по всій Україні, мережеве студентське. Це є перша велика перемога на шляху до, ну, європейської спільноти, туди, куди ми рухаємося, в бік Євросоюзу. Так само ми запросили всіх їхати з нами в Київ. Ну і сказали, що якби це не закінчення Євромайдану, просто перенесення містечко. Типу, хто хоче, може далі кожного дня виходити на 6 годину вечора, висловлювати свою громадянську позицію тут. Хто не може або не хоче їхати з нами в Київ.
Щоправда, як з'ясувалося, до столиці поки що поїдуть лише організатори Франківського Євромайдану. Решта студентів трохи розчаровані, бо таки мали надію на асоціацію з ЄС. І як тільки буде змога, неодмінно поїдуть до Києва.
Поки що не дозволяє час і можливість, тому що сесія починається. Але все-таки, ну, духом і думками підтримуємо наших студентів, наших друзів.
Можливо, якщо появиться можливість, поїду. Ну, неодмінно поїду, якщо буде.
Ми не знаємо, нам, напевно, не вийде. Думаю, дуже багато людей туди поїдуть і будуть відстоювати свої права.
І ми також, якщо багато народу поїде, то ми також поїдемо і підтримаємо.
Ті студенти, які вже наважились їхати до столиці, вирушать туди потягами, автобусами і навіть власним ходом на автівках. Івано-Франківський майдан залишають політикам і всім охочим помітингувати.